Преподобний Іринарх Соловецький прийняв чернечий постриг у Соловецькому монастирі, наслідуючи святих Зосиму та Савватія. У 1614 році праведник став ігуменом цієї північної обителі. То були часи воєн зі шведами та датчанами. Значною мірою завдяки турботам святого Іринарха було суттєво укріплено монастир, споруджена стіна, викопані рови. Піклуючись про зовнішню безпеку Соловецької обителі, преподобний чимало уваги приділяв і її внутрішньому духовному зміцненню. Саме в часи служіння ігумена Іринарха в монастирі з'явилося багато гідних подвижників благочестя. Жити за правилами святих отців у послуху ігумену Іринарху.
Один з найвидатніших представників угорського реалістичного пейзажу XIX століття – художник Ласло Паал. Його життя було пов'язано з багатьма країнами. Освіту він здобув у Віденській художній академії, а працював у Німеччині, Нідерландах, Франції. Живопис Паала відчутний, матеріальний. Він з віртуозністю розробляв якнайтонші відтінки кольору, ретельно будував композицію, аби досягти необхідного звучання пейзажу. Лісова просіка у лісі. Картинам майстра властиві простота, темпераментна манера письма, емоційний насичений колорит, побудований переважно на градаціях темних напівтонів. Вперше в історії угорського мистецтва художник настільки безпосередньо відображав у живописі свої почуття. Картина – посередник між предметом чи явищем та думкою.
Генерал італійської армії, дирижаблебудівник, полярний дослідник Умберто Нобіле. Його ім'я набуло широкого розголосу влітку 1928 року. Саме тоді дирижабль «Італія», на якому він летів як голова полярної експедиції, зазнав катастрофи. Для визволення членів екіпажу з полону крижаної пустелі були задіяні рятувальні служби багатьох країн світу. Примітно, що більшість полярників врятувалися на радянському криголамі «Красін». Для Нобіле це була друга подорож на дирижаблі на Північний полюс. Уперше він розділив лаври підкорювача півночі з норвезьким дослідником Амундсеном. Практично все життя Умберто Нобіле конструював дирижаблі, а ще викладав в університеті Неаполя.
Через досягнення великих цілей людина виявляє в собі і великий характер, що робить її маяком для інших.
Батьківщина і честь. Такий девіз має орден Данила Галицького, яким нагороджуються військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, а також Державної спеціальної служби транспорту та державних службовців. Підставою для вручення ордена Данила Галицького є значний особистий внесок того чи іншого громадянина у розбудову України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Примітно, що за взірець служителя рідній країні наші сучасники обрали саме прославленого князя Галицького короля Данила, мудрого правителя XIII століття. Сподіватися на знайдення вітчизни небесної неможливо, не попрацювавши на вітчизну земну.
У наступному випуску. Він прославився не подвигами і чудесами, а важкою щоденною працею. Преподобний Леонід Усть-Недумський. Скарбниця природних ресурсів Криму 90 років тому було засновано Кримський державний заповідник. Зібрані у ньому реліквії розповідають про подвиг суднобудівників, які створили вітчизняний флот, музей суднобудування і флоту у Миколаєві. Літературні шедеври Софокла, Еврипіда, Вергілія уперше до російськомовної публіки доніс письменник та перекладач Сергій Шервінський.